Трамп висунув Зеленському ультиматум. Сьогодні вночі він провів велику прес-конференцію за підсумками перемовин в Саудівській Аравії, де відповідав на багато запитань. Звісно, як завжди, він назвав в своєму стилі, що перемовини пройшли дуже вдало, і він ще більше впевнений в установленні миру в Україні. І одночасно з тим він виказав дуже багато претензій до України в особі Зеленського. Він сказав, що дуже розчарований позицією України стосовно перемовин, адже ми знаємо, що Зеленський вже бігає по світу і по засобах масової інформації, істерить, що про Україну не можна домовлятися без України, що Сполучені Штати Україну зрадили. І дуже багато таких заяв, яких він прямо і опосередковано звинувачує Сполучені Штати в зраді особисто Трампа і в підігруванні Росії. Також Трамп заявив, що у Зеленського дуже невелика підтримка в Україні, і тут він 100% правий. Єдине, що він називає цифру підтримки 4%, я думаю, він помиляється, і підтримка Зеленського дещо вища, хоч і не на дуже багато. Також він каже, що в Україні дуже давно не проводилися вибори, і що українці хочуть проведення виборів, і він хоче проведення виборів в Україні, аби побачити, які настрої в Україні, і що цього хочуть лідери багато інших країн. Я переконаний, що так, дійсно, з виборів в Україні бажає навіть і Путін, тому що, по-перше, він зневажає Зеленського за те, що Зеленський його кинув, реально кинув, адже в Омані Зеленський обіцяв Путіну здати Україну, а в підсумку він цього не зробив, тому що він зрозумів, що його просто знищать в Україні, якщо він це спробує зробити ще в 2020 році. І в підсумку він вирішив зробити так, як він робить завжди. Всім всього наобіцяти, але нічого не виконувати. Він вирішив, що він зможе пропетляти. Путін цього йому не пробачив. Ну і по-друге, Путін сподівається, що завдяки оцій політиці Зеленського, який зачистив інформаційне поле, який знищує засоби масової інформації незалежні, який знищує будь-яких адекватних конкурентів, хай навіть того ж навіть Порошенка, Залужного, що він цим розчистив дорогу розчищає дорогу для ватних проросійських політиків, які зможуть виграти вибори навіть у недолугого Зеленського. Також Трамп заявив, що Зеленський не зміг йому відповісти, де поділася половина фінансової допомоги, наданої Сполученими Штатами. І він вимагає провести перевірку, моніторинг і або повідомити, де ці гроші, або повернути їх. Адже ми знаємо, що і Зеленський запропонував перед цим, сам запропонував Трампу рідкоземельні метали українські, як завжди, не подумавши, нічого не узгодивши, просто приїхав у вересні в Сполучені Штати і перед виборами ще сказав Трамп: а ми можемо вам дати. Трамп, як такий справжній барига, комерс, він за це вхопився і прислав сюди в Україну міністра фінансів із запитом кабальних умов передачі Сполученим Штатам корисних копалин. Тут Зеленський зрозумів, що він наробив, і включив задню. Давайте щось поміняємо. І це ще більше роздраконило Трампа. Тобто Трамп вимагає проведення виборів негайні, Трамп вимагає повний звіт по наданим фінансам з боку Сполучених Штатів, і Трамп вимагає корисні копалини від України. І це є повним досягненням Зеленського. Я погоджуюсь, що Трамп дуже попустив Зеленського, і в особі Зеленського він попустив Україну. Але це все є заслугою Зеленського. Тому що я можу як завгодно ставитись до Трампа, але не Трамп президент моєї країни. Не Трамп вже 6 років сидить на Банковій і розвалює Україну. Це все повна безпосередня відповідальність Зеленського. І так, війну потрібно закінчувати. І закінчувати її мають проводити, вже мали роками проводити міжнародну роботу з міжнародними партнерами, ще коли був в Білому домі був навіть Байден і так далі. Мали проводити гідні, достойні дипломати, переговірники з боку України, а не оце опудало Єрмак і друге опудало Зеленський, які їздили по світу у своїх піжамах, позорили Україну і збирали якісь там нікчемні гарантії безпеки, про які зараз взагалі ніхто нічого не говорить. І писали, проголошували десятки потужних планів перемог, миру, стійкості і так далі. І як тепер буде з цього виходити Зеленський, мені не зрозуміло. Але мені здається чомусь, що він піде по безпреділу і своїми діями і далі буде знищувати Україну.